Доброго ранку, країно, Україно. Доброго ранку, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами зараз у студентському сквері. Ми бачимо, яке гарне сонечко. Люди починають роботу, бо трудовий день, і ми бачимо, яке все навколо прекрасне. Подякуємо Богові за все це, подякуємо за те, що ми живі, подякуємо за те, що Він нас оберігає і дарує таку красу, дарує нам сили, енергію для того, щоб ми розвивались, для того, щоб ми йшли вперед, для того, щоб ми допомагали всім своїм ближнім, допомагали своїм тваринкам, допомагали всім тим нашим бабусям, матерям, батькам, всім тим, хто дарує нам любов, то коло, якому ми розвиваємося, любимо один одного і разом енергетично збагачуємося і йдемо вперед. Дякуємо тобі, Господи, за все. З вами був Сергій Голосіївський, Студентський сквер, двадцять шосте липня дві тисячі двадцять другого року. На все добре, любі мої, місто Київ.